Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про алгоритми, які працюють на YouTube і як все-таки потрапити в топ видачі. В нас своя арбітражна команда YouTeam, ми займаємось арбітражем трафіку на YouTube, створюємо відоси, виводимо в топ видачі, заробляємо при цьому на партнерках, і тому вам точно варто переглянути це відео до кінця, тому що в нас є досвід, який вам точно знадобиться. І перший фактор, про який знають всі, і я не відкрию ніякого секрету, якщо про нього розповім, це залученість та утримання ваших відео. Кожна соцмережа заточена під те, щоб якомога довше юзери залишались на цій платформі. Instagram, TikTok і YouTube. І це дуже сильно впливає на те, наскільки ця соціальна мережа буде потім з вами ділитись трафіком. Тому що якщо ви створили відео, його дивляться п'ять хвилин, ваш конкурент створив відео, його дивляться п'ятнадцять хвилин в рамках однієї тієї ж самої тематики, то звичайно, що відео конкурента набере більше переглядів із рекомендацій, а з пошуку тут уже питання, тому що різні є фактори ранжування на пошукову видачу і фактор потрапляння в рекомендації. Далі ми ще про це поговоримо. Всі говорять про залученість та утримання, але чомусь ніхто не говорить, як на ці фактори впливати. Є стандартні психологічні прийоми, які дозволяють підвищити вірогідність того, що клієнт, тобто юзер на Ютубі, перегляне ваше відео до кінця. Наведу приклад продаючого контенту. По факту тим, чим ми займаємось, я туди й буду і про це й буду розповідати. Не хочу розповідати про якісь блогерські штуки, про трешовий контент, тому що, ну, тобто це не наша ніша. Ми все-таки робимо продаючі відео, з них продаємо, отримуємо свою комісію, тому як робити так, щоб ці відео додивлялись до кінця, ми знаємо точно. І перше, це має бути класний сценарій, в якому буде, наприклад, ви продаєте чохли на iPhone, так? Перший пункт цьому продаючому сценарію – це прев'ю. І тут ми повинні сказати коротко людині про те, якщо вона, наприклад, зайшла на ютубчик, написала чохли на iPhone чорні, так, а у вас є відос про ці чохли на iPhone, то перше, що ви говорите в рамках вашого відео, говорите: якщо ви шукали найкращі чохли на iPhone, то ви потрапили на потрібне відео. Перегляньте його до кінця, ми порівняємо чохли там за міцністю, ми порівняємо чохли за ціною, ми порівняємо чохли за одним, другим, третім, так? Ми говоримо людині, що буде в цьому відео, говоримо, щоб вона переглянула відео до кінця, а якщо ще скажемо, що в кінці відео на вас чекає бонус, то людина точно, тобто з великою вірогідністю буде дивитись це відео, тому що вона шукала чорні чохли, вона потрапила на відео з чорними чохлами, тут вона дізнається, що їй треба максимально, так? Вона дізнається, що вона дізнається, якщо перегляне.
Вона дивиться це відео, момент оцієї залученості та утримання дуже сильно виростає, і ця людина з великою вірогідністю буде дивитись ваш ролик. А наступні етапи продаючого сценарію впливають вже більше на конверсійну частину, тобто щоб перегляди конвертувались вам в ліди. В мене є окремий відос на тему про продаючі сценарії, буде він десь ось тут, переходьте, дивіться, тут я зупинятись на цьому не буду. Перший пункт з продаючого сценарію впливає саме на залученість та утримання. Тут ми людину фіксуємо на нашому відео, і вона з великою вірогідністю його дивиться до кінця. Другий фактор ранжування – це соціальний актив під відео, тобто відношення лайків та коментів до переглядів. І тут також важливо на цей показник впливати, а не думати, що він сам по собі якось прийде, якось так люди вам будуть ставити самі по собі лайки. Перше, що можна зробити, це задавати людям питання і говорити, якщо вас щось цікавить, так, в рамках цієї теми, яку ми обговорили, то пишіть комент, я вам більш детально про це розповім. Якщо, наприклад, от в моїх відео, як я роблю, так, в мене було, був відос про те, як підбирати партнерки під канали. Я навів декілька прикладів, як це робити, і написав, якщо у вас якась специфічна ніша, то напишіть в коменті, і ми підберемо під вас партнерки особисто. Так? Тобто у людини є розуміння, навіщо цій людині писати комент. Це не просто так в кінці відосу ти говориш: всім дякую за перегляд, якщо вас щось цікавить, пишіть коменти. Ну, блін, ребят, ну дуже складно людину таким чином е, якби спонукати на те, щоб вона написала комент. Тому якісь цікаві питання, які, якась цікава допомога персональна кожній людині, ось це те, що потрібно говорити в відосах, щоб підвищувати ось цей соціальний актив. Звичайно, є підходи, коли ти робиш трешак або якусь повну херню, і, звичайно, до тебе налітає купа хейтерів, які пишуть тобі, що ти робиш неправильно. Так, наприклад, я дивився одного стрімера по Хартстоуну, і він якби, ну, спеціально, я б так сказав, допускав помилки. І в мене просто, я бачив, як він впливає на цю аудиторію. Люди, які його дивились, їх просто бомбило. Вони просто писали, ти там такий-сякий, я не буду зараз про це говорити, якими словами вони йому писали це. А він просто з цього рже, і він розуміє, що так збільшується його актив, що просто люди за рахунок того, що вони пишуть купу коментів про те, що він зробив щось неправильно, підвищують його відос в топ видачі, звичайно, воно все буде працювати тільки на його користь. Все, все що стосується його бренду, так, тобто, ну, я б не хотів так ходити, щоб на мене люди дивились і казали, ну, це той дебіл, який там Hearthstone грає е, і допускає якісь елементарні е, помилки для школярів. І ти, ну, і ти розумієш, що я б, наприклад, для себе такого не хотів, але такі підходи є, і люди на цьому заробляють. Якщо у вас такий підход підхід вам цікавий, то, звичайно, можете його також брати і з цим працювати. Про соціальний актив поговорили. Тепер наступним пунктом в факторах ранжування вашого відео являється C T R Preview. Якщо хто не знає, що таке C T R Preview, і це для вас щось таке супер страшне, то поясню дуже швидко. C T R – це відношення переглядів до кліків на вашу картинку прев'ю, тобто обкладинку для відео. Наприклад, ваша обкладинка для відео показалась сто раз, так, і одна людина клікнула, щоб переглянути ваше відео. Ваш C T R один відсоток. І ось цей фактор дуже сильно впливає на кінцевий результат по топу пошуку і по потраплянню вашого відео в рекомендації. Особисто в нас були кейси, коли ми, просто змінивши одну картинку прев'ю, збільшували свою дохідність по цьому відео в два рази. Була історія, коли на канал з букмекерками в нас була C T R прев'ю три відсотки. Була картинка, яку ми використовували, і ми побачили, що цей відос, не дивлячись на те, що C T R не дуже високий, він був в топі видачі по деяким запитам. Ми вирішили змінити цю прев'юху, і в нас C T R з трьох відсотків підвищився до шести відсотків. Звичайно, якщо ми говоримо про суму в одну, в дві, в три тисячі доларів з одного відео, а в нас були кейси, наприклад, на Індію, коли один відос за місяць міг принести і двадцятку, то якщо ми з трьох відсотків до шести відсотків збільшуємо C T R прев'ю, то наш дохід, ну, виростає просто в два рази. Заробляли дві тисячі доларів, починаємо чотири заробляти. Заробляли десять, починаємо двадцять. І це, звичайно, е, ну, такий інструмент, який, ну, не треба недооцінювати, а треба використовувати, аналізувати. І якщо ви впливаєте на цифри, то, звичайно, ви можете впливати і на свій бізнес, тому що YouTube для нас – це все ж таки в першу чергу бізнес. Про очевидні фактори поговорили. Я думаю, в більшості ютуберів, які займаються ютубом або для бізнесу, або для себе роблять свій бложик, або ще для чогось, в них є ютуб канал, вони це все знають, і ви, я думаю, це також знаєте. Але тепер давайте поговоримо про неочевидне. І перший неочевидний фактор – це відмінність пошукового від рекомендаційного трафіку. Наприклад, якщо ви берете вузькоспеціалізовану нішу, ну, не знаю, про сі ар ем-системи будете знімати контент, то ніяких рекомендацій, ну, ви, вам дуже складно буде потрапити в рекомендацію, що це треба, не знаю, що зробити, як назвати свій відос. Точно не найкращі сі ар ем-системи, тому що ви не зможете з будь-якою прев'юхою зробити C T R високим на широку аудиторію. Якщо YouTube підхвачує цей ролик, показує якісь виборці людей, так, для прикладу, ви зробили відос топ п'ять сі ар ем-систем. Цей відос YouTube взяв і показує рекомендаційно якійсь базі людей. І цей відос не набере високого C T R, тому що в широку, в широку це не працює, у вас вузька ніша, і, е, розраховувати на те, що ви потрапите в рекомендації, не можна. Тому треба обирати нішу на початку, якщо ви все ж таки працюєте з YouTube не під рекомендації, а під пошукові запити, якщо ви хочете заробляти саме на арбітражі. Якщо ви блогер, який знімає трешовий контент, звичайно, вам треба йти в широку на якісь охвати, тому що якщо ви будете робити прев'юхи свої, не просто там топ п'ять сі ар ем-систем, так, напишете, це буде нецікаво аудиторії. А якщо ви напишете, якщо ви блогер і напишете трешовий контент, там, я не знаю, хтось когось любився, хтось когось покинув, хтось десь там щось таке зробив, з'їв, не знаю, там васабі цілу купу, ну, тобто, щось таке, якийсь треш, так, то, звичайно, ви з більшою вірогідністю з трешовим контентом будете йти в рекомендаційний трафік, не пошуковий. І тут от треба розуміти ось ці дві ключові, я б сказав так, вертикалі в рамках Ютубу. Перша – це пошуковий трафік, куди ви йдете з вузькоспеціалізованим контентом. Друге – це рекомендаційний трафік, куди ви йдете вже з якимись такими е, е, заголовками клікабельними і прев'юхами, які будуть байтити людину переглянути цей відос просто за рахунок того, що вона хоче отримати вже зараз якісь емоції, а не шукає якусь корисну інформацію для себе або не підбирає якісь товари. Тому пошуковий та рекомендаційний трафік відрізняються, і коли ви робите контент, ви повинні заточувати свій контент саме під один з видів трафіку. Звичайно, бувають моменти, коли ви заточуєте відос під пошуковий трафік, але він потрапляє і в рекомендації. Це якби бонус від Ютубу, таке також буває, але якщо ви в якійсь вузько спеціалізованій тематиці, то все ж таки, ну, зважайте на цей фактор. Він не є супер очевидним, можливо, ви про нього знали, якщо знали, напишіть в коментах, це, це типа всі знають і так, що ти тут городиш. Але я думаю, ну, для нас це був один з інсайдів, і ми під це також писали свій сервіс по просуванню відео в топ-видачі, до речі, яким ви також зможете скористатись. Тепер ще хочу порівняти пошуковий та рекомендаційний трафік, просто щоб ви розуміли, наскільки це різні речі. Що ми говоримо навіть про ті ж самі сі ар ем-ки, і ви зробили відос з топ п'ять сі ар ем, додали туди сі ар ем-ки різні, так, різного формату. Цей відос не буде вас набирати купу переглядів, але, наприклад, сто переглядів в місяць він буде набирати з пошуку. Будуть підприємці, які шукають для себе сі ар ем-систему, які хочуть цим користуватись, і у вас або свій продукт, якщо це там в ідеалі, або якщо у вас нема свого продукту, ви там йдете умовно в кей сі ар ем, вони там, я не пам'ятаю, скільки дають, по-моєму, п'ятдесят відсотків. І в них може бути, наприклад, сто доларів середній чек. З ста переглядів ви можете розраховувати на два-три ліди в місяць. Так? От у вас є сто переглядів, ви залучили двох нових клієнтів в місяць і заробили сто доларів, так? Тому що середній чек в них сто, а у вас комісія п'ятдесят відсотків, з двох клієнтів ви заробили сто доларів, ви заробляєте сто доларів зі ста переглядів. А якщо ми говоримо про рекомендаційний трафік, де основна модель монетизації – це Або продаж реклами, ну якщо у вас відоси набирають там по п'ятсот, по триста тисяч, по сто тисяч, так, у вас вже можуть бути якісь класні рекламодавці, які працюють з вами на охват, і так, ви там можете заробити. Але якщо ви тільки починаєте, то ваше основне джерело заробітку це може бути стандартна монетизація від YouTube, де платиться один бакс за тисячу комерційних переглядів, а комерційні це, якщо у людини стоїть адблок, то це вже не комерційний перегляд, тому що і реклама не показується. То ви з ста тисяч переглядів можете заробити п'ятдесят доларів. <laughs> Так? Ну, тобто у вас буде сто тисяч переглядів п'ятдесят доларів і сто переглядів сто доларів. І отут відмінність ця пошукового трафіку і е, реальної аудиторії платіжоспроможної, якій ви продаєте щось круте. Я вже не говорю про якусь нерухомість, так, де комісії там, ну, супер величезні, два-три відсотки з продажу, наприклад, якоїсь квартири в Дубаї на один мільйон вам принесуть набагато більше грошей, якщо ви цього, цю людину передасте якомусь брокеру, ніж ваш трешовий рекомендаційний трафік, який на вас залітає, і ви просто шукаєте моделі монетизації, тому що якщо у вас супер full trash контент, з вами великі бренди працювати не будуть, типу там Coca-Cola, Nike, тому що ну, їм нахер це не треба, вони не хочуть себе порівнювати якоюсь, наприклад, блогершою, яка сіськи показує всім. Ні, ну, типа, вони, вони такого не хочуть, їм треба нормальні, адекватні люди і охвати. Тоді вони готові платити багато. А якщо ми говоримо про пошуковий трафік, то, звичайно, пошуковий трафік дає набагато більше можливостей в плані монетизації аудиторії, тому що ви створюєте контент під офери, і ці офери, потрапляючи в топ пошуку, вже вам от виплачують комісію з кожного вашого ліда, який, який ви залучили для цього оферу. Ну, якось так. Наговорив багато, витратив свій час, ще багато заплачу монтажеру, тому що чим довше відос, тим більше ти платиш. Для вас це безкоштовно, тому, друзі, як мінімум, ну, лайк можна поставити. Якщо ще хочете якісь питання по ютубчику, можете задавати мені в особисті. Якщо ви хочете потрапити до нас в команду арбітражну, то в попередньому відосі, я його також ось тут прикріплю, є всі умови по роботі в нашій команді, як ми працюємо, які, що ми даємо і так далі, і так далі, і так далі. Переходьте, дивіться, там всі подробиці. На цьому все. Відос завершений. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі.